Звільнення від контрактів, егрегорів, клятв, практика від Божественної Матері. Під час багатьох втілень у різні часи, у різних вимірах і реальностях, наша душа та її втілені аспекти укладали тисячі всіляких контрактів, були пов'язані клятвами і залежали від різних егрегорів. Зараз настав час звільнитися від цього тягара, щоб легко і вільно йти дорогою реалізації плану і завдань своєї душі. Міжнародна школа духовного розвитку «Всесвіт Я», Духовна школа Землі, Галактики та Всесвіту, місце, де втілюється план Творця зі створення нової реальності, де панує любов і творчість, місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, пропонує вам практику звільнення від контрактів, егрегорів, клятв. Практику проводить Вікторія Крупа. О улюблені! Творець Небесний, Божественна Матір, Ієшуа, Санат Кумара, Шива, Вішну, Лемурійці, Атланти, представники всіх царств Шамбали, Представники Іксотронус, владики і хранителі часу і простору, владики і хранителі карми й долі, прошу вашого дозволу та супроводу у цій роботі. Я запрошую вищі сили провести цю практику через мене. Я запрошую душу кожного глядача приєднатися до цієї практики. Займаємо зручне положення. Стежимо, щоб наші руки і ноги не були схрещені. Ми починаємо глибоко дихати. Наше дихання ритмічне і водночас розслаблене. Будь ласка, повторюйте за мною. О, моя душа, я закликаю з'єднатися зі мною для одержання найкращого результату на благо мені й усім, хто мене оточує. Я звільняю себе і прошу допомогти всі покликані вищі сили звільнити мене від усіх контрактів, егрегорів, від обітниць, від клятв, від обіцянок, від аскез, до яких я під'єдналася або мене під'єднали, відомо й невідомо, в цьому житті та у всіх попередніх втіленнях, у цій реальності й усіх інших реальностях.
Я звільняю себе і прошу допомогти всі покликані вищі сили звільнити мене від самозрочення, самопрокльонів, ментальних псувань, наклепів, змов, що були мною, чи ким би там не було створені, вимовлені, прийняті в думках чи письмово, свідомо чи неусвідомлено в цьому житті і в усіх попередніх утіленнях, у цій реальності та й в усіх інших реальностях. Я вільна. Я вільна. Я вільна. Я висловлюю свою вільну волю укладати контракти з волі Творця для розкриття і реалізації мого найвищого потенціалу і виконання завдань моєї душі. З волі вашої і моєї так є і так буде. Так є і так буде. Так є і так буде. Дякую усім вищим силам і нашим душам за допомогу. Дякую, дякую, дякую. Ви можете робити цю практику доти, доки відчуваєте в цьому потребу. Це авторська практика Вікторії Крупа. Ваші відгуки та вподобайки допоможуть якомога більшій кількості душ побачити це відео і допомогти їм. І є невеликою платою за те звільнення, яке ви зараз отримали.